Уроку складання алгоритмів з розгалуженням. Практична робота номер 6. Ми з вами вже працювали в середовищі програмування Скретч, створювали різного виду програми та алгоритми записували. Сьогодні розглянемо більш детально створення алгоритмів саме з розгалуженням. Для виконання цих завдань сьогодні ми будемо використовувати роботу з сенсорами або датчики. Це такі елементи, які є достатньо чутливими, щоб реагувати на зміни навколишніх станів, наприклад, на дотик, різницю температури, відстань та інше. У житті сенсори або датчики ми зустрічаємо в різних пристроях, а в Скретч середовищі їм присвячено цілий блок команд. Команди даного блоку можуть використовуватися як числа і логічні значення. Датчики може отримувати інформацію не тільки від об'єкта, з яким він пов'язаний, але й від будь-якого об'єкта, що є в іншому проєкті. Наприклад, торкається до вказівника мишки, торкається до зеленого кольору, колір фіолетовий торкається до зеленого. Тобто дуже є багато варіантів різних датчиків. Сенсори або ж датчики використовуються для перевірки, чи доторкнулись до об'єкту, чи натиснута кнопка, для визначення відстані до об'єкту, кольору, для перевірки значення змінної. Отже, сенсори роблять наші проекти більш цікавими. З допомогою них ви можете вдосконалити свої роботи. Бачимо приклад. Перезапустити таймер, чекати, поки таймер більше 5, і цикл завжди слідувати за спрайтом 2, переміщуватись на 2 кроки. Тобто завдяки таймеру і завдяки датчикам, сенсорам ми можемо робити різного виду такі цікаві вправи. Створимо лабіринт, в якому можна мандрувати котик Скретч. Або літати вертоліт, або їздити машина, або літати привид, або бігати монстр чи дракон. Також може плавати рибка, літати папуга, тобто будь-який варіант, який вам до вподоби, можна опрацювати. Лабіринт готового немає, його слід намалювати. Тому давайте спробуємо сьогодні це зробити. Бачимо, ми вже розглядали, що можна малювати сцену, можна малювати спрайта. Якщо відкрити образи, там у нас є редактор малювання і там можна створити необхідний малюнок.
Бачимо, котик наш буде рухатися за допомогою клавіш. Коли натиснуто прапорець, коли натиснуто клавішу ліворуч, праворуч, вниз, вгору, тобто такі спеціальні рухи. Якщо торкнулись лабіринту, на початок. Вказуємо для лабіринту нашого цикл завжди. Якщо доторкаєтесь до лабіринту, то переміститися в мінус 200, мінус 144, тобто на початок нашого лабіринту. Таким чином, ви зможете створити такий лабіринт, взяти будь-який фон, фонове зображення, намалювати собі лабіринт, не обов'язково такого вигляду, можна інший, і керувати рухом котика з допомогою клавіш, і у вас котик буде рухатись в лабіринті, у вас буде така цікава гра. Також можна зробити перехід на інший рівень. Перевірка, чи Скретч в куті. Якщо x більше 200 та y більше 160, то оповістити про перебування в куті. Бачимо, коли натиснуто прапорець, завжди, якщо значення і те, і те виконується, то оповістити, щоб котик сказав «я в куті». Далі що ми робимо? Скретч переміщується. Лабіринт змінює образ і сцена змінює тло. Бачите, що вже наш алгоритм став набагато складніший. Треба забезпечити зміну вигляду об'єкта при русі. Якщо стандартно немає різних костюмів, то можна намалювати самостійно. Нехай наш котик каже «от незграба», щоразу як торкається стінки лабіринту. Скрипт також, бачите, приведений вам приклад. Можна ще збирати скарби. Тобто, якщо ми просто ходимо, це не дуже цікаво. Якщо котик буде збирати або банани, або яблучка, або золото якесь, то це буде вже більш цікавіше. Для цього також можна більш вдосконалити і зробити важче роботу. Наприклад, 10 скарбів. Перший скарб ми робимо, потім ми їх клонуємо, копіюємо. І потім робимо такий алгоритм. Коли натиснуто прапорець, повторити 10 разів. Бачимо, створити клон, це ми склонуємо. І потім бачимо алгоритм для клонів. Або ж прописати для одного об'єкту алгоритм, а вже потім склонувати. На фоновому фоні добре було б знову отримувати змогу збирати скарби. Нехай скретчу хтось заважає збирати скарби, щоб це не було так просто.
Вибачаюсь. Використовуємо команду сповіщення для відновлення скарбів. Коли кіт повідомляє про потрапляння в кут екрану, скарби потрібно створити. Тобто, якщо котик в куті, то створюються наші скарби. Якщо просто створювати клон, то скарбів буде дуже багато, їх буде більше і більше. То після створення клону потрібно його вилучити або відключити від батьківського об'єкту. Тобто проробити також спеціальні команди. Можна додати ще якогось привида або якогось об'єкту, який буде заважати нашому скретчу збирати скарби. Бачите приклад для алгоритму для привида. Привид наш також має виконувати алгоритм дій. Повертатися, переміщуватись, показувати, ховатися. Будь ласка, приступаючи до роботи, обов'язково дотримуйтесь правил техніки безпеки. Працюйте уважно, повторюйте команди з програми, з прикладу, або придумайте самостійно. Чим більше у вас буде різних варіантів, тим цікавіша буде ваша робота. Бажаю успіху і дякую за увагу. Гарного дня, до побачення!